У кожної людини у світі є друг. І неважливо, яка це людина, хороша чи погана, злиденна чи багата, у всіх є друзі, навіть у божевільних є. В основному уявні, але суті це не змінює. І часто трапляється так, що з тієї чи іншої причини ми різко перестаємо дружити. Ось сьогодні мило розмовляємо з ним, а завтра вже ненавидимо і лаємо так, що у того вуха червоніють. Причини бувають різні. Чи то зрада, чи то розійшлися інтереси, чи якісь інші життєві обставини. Звичайно ж, і без трагічних випадків не обходиться. Такий друг був і у мене. Та давайте по порядку. В один із чудових передноворічних грудневих вечорів, прийшовши з роботи, за своїм звичаєм, я сів у комп'ютерне крісло з чашкою ароматного чаю. Жив я тоді один, тому мені ніхто не заважав проводити свій вільний час так, як я хочу. Вечори проходили за одним сценарієм. Вмикаю браузер, в одному вікні відкриваю Facebook, в іншому YouTube. А поки дивлюся різноманітні відосики, паралельно спілкуюся з друзями чи просто знайомими людьми. Час наближався до 11 години вечора, коли під час перегляду чергового безглуздого відеоролика мене відволікло характерне клацання вхідного повідомлення. Неохоче поставивши ролик на паузу із думками, кому це ще не спиться в таку пору, я перемкнув вікно у браузері на сайт Фейсбуку. Привіт! Спочатку я злегка здивувався тому, від кого мені прийшло повідомлення. Це був мій колишній найкращий друг Мишко. Я йому відповів: «Привіт, тобі не соромно?» «Звичайно, соромно», – відповів відразу ж той. Мене це вже почало дратувати, тому що написати він уже не міг. І в цілковитій упевненості, що його сторінку зламали, вирішив підіграти зловмиснику. «За що ж тобі соромно?» «За те, що повісився минулого року». Суміш здивування і гніву обрушилася на мою голову. Адже справді Михайло перестав бути моїм другом, тому що наклав на себе руки минулого року. Був чудовий недільний вечір грудня. Я, Мишко і ще кілька друзів зібралися у нього вдома, щоб відрепетирувати, так скажемо, Новий рік. Усе як годиться: бенгальські вогні, шампанське, олів'є, мандарини. Усі танцювали, сміялися і вітали один одного з наступаючим Новим роком. А ось Міша був не надто веселий.
Він намагався голосніше за всіх сміятися і танцювати, проте в очах його можна було розгледіти погано приховану скорботу. Ми всі чудово розуміли, в чому була причина, адже 2 роки тому він втратив своїх батьків. Мама померла від серцевого нападу, а батько з горя став багато пити і зрештою помер також. На початку 3-ї години ночі ми всі напилися до такої міри, що кожен заснув там, де сидів. О 10-й годині ранку мій сечовий міхур наполегливо попросив його спустошити, тому прийшлося плентатися до вбиральні. Ох, краще б перший пішов у туалет не я. Відкривши двері, я буквально заціпенів від страху. У туалеті над унітазом висів Михайло. Я закричав, що є сили. Почав виймати його з петлі в надії на те, що його можна ще врятувати. Але було вже пізно. З моменту смерті минуло годин 4, не менше. Його труп уже встиг захолонути. З того моменту минув рік, і мені досі не віриться в те, що він зробив. Дика лють із новою силою нахлинула в мою душу, і я написав: «Я не знаю, хто ти і навіщо знущаєшся наді мною і над бідолашним Михайлом, але настійно рекомендую вийти з його профілю і більше так не жартувати. Якщо ти цього не зробиш, присягаюся, я знайду спосіб тебе вирахувати, і тобі не поздоровиться. Ти не зрозумів, Міша, це і є я. Ну все, тобі кінець». Схопивши мобільник, я вирішив зателефонувати своєму товаришеві Роману, який займався різного роду комп'ютерним шпигунством. Він міг із легкістю вирахувати IP-адресу жартівника. «Алло, Ром, не розбудив?» У відповідь почувся бадьорий голос.
Ні, що ти, для мене це ранній ранок. Говори швидко і по суті, у мене мало часу.
Сторінку Михайла Стасюка у Фейсбуці зламали.
Оце так. Як так? Для чого? Грошей просять?
Зацікавлено спитав Роман. У тому то й річ, що ні. Він вибачається.
За що?
Від емоцій, що нахлинули, у мене став клубок у горлі, але я зумів вичавити із себе слова. Він вибачається за те, що повісився, розумієш? На тому боці почулося здивоване зітхання.
Добре, я тебе зрозумів. За 5 хвилин передзвоню, будь на зв'язку.
Він повісив слухавку. Хвилини очікування перетворилися на вічність. Я нервово смикав курсором мишки. Щоб скоротати час, вирішив зайти на сторінку Михайла. З моменту трагедії на ній нічого не змінилося. Усе ті ж скорботні написи від друзів і близьких, усе ті ж ідіотські листівки від спам-ботів.
Трохи погортавши його сторінку, я звернув увагу на одну цікаву річ. Міша востаннє був у мережі минулого року, за день до трагедії. Але це ще нічого не доводить, адже існують програми, які з легкістю можуть приховати перебування людини в мережі. Почулося клацання вхідного повідомлення. Будь ласка, повір мені, адже це я, твій друг. Мені потрібна допомога. Я відповів: у мене немає підстав тобі вірити. Як мені тобі довести? Я від такого нахабства аж поперхнувся. Ну, не знаю, фото своє пришли, можливо, повірю. Зараз, почекай хвилину, я маму попрошу мене сфотографувати. Злість миттєво змінилася на цікавість. Мені справді стало цікаво, яке фото він мені надішле. Як? Мами ж у нього в живих немає. Пролунав телефонний дзвінок. Це був Роман.
Я не знаю, що відбувається, але хтось дійсно пише з його аккаунта.
А ти помітив, що в мережі він минулого року був? Запитав я.
Та це фігня, тут інша дивина.
Яка?
Річ у тім, що IP-адреса закріплена за його квартирою. Адреса ця проявила активність, але як ми обидва знаємо, що після трагедії його помешкання відійшло державі і її досі ніхто не купив. Я зателефонував IP-провайдеру і навмисне попросив зареєструвати його IP на мене. Мені відповіли, що проблем немає, оскільки цей номер вільний.
Тобто ти хочеш сказати, що хтось пробрався в його квартиру і звідти пише, використовуючи його старий IP?
Я впевнений, що це так, бо іншому й бути не може. Що він тобі ще написав?
По голосу було чути, що він трохи стривожений, але намагався тримати себе в руках. Уявляєш, він мені написав, що зараз фото своє надішле, яке зробить його мама.
Бути такого не може, вона ж...
Знову почулося клацання вхідного повідомлення. У мами руки тряслися, але вона сфотографувала, як змогла. Боже мій! Тільки зміг промовити я, перш ніж телефон випав у мене з рук. З глухим ударом він упав на підлогу, але не відключився. Від побаченого мене пробило тремтіння, волосся на голові стало дибки. Мені хотілося кричати, але страх скував мої легені. З'явилося відчуття дежавю, оповите липким густим страхом. До такого я був явно не готовий. І до останнього сподівався, що це фотошоп. На фотографії був дійсно Михайло. Він був зображеним висячим у туалеті. Очі закотилися, на його мертво-блідому обличчі застигла гримаса болю і страждань. Руки безвольно звисали вниз. І все це на тлі тьмяної лампочки, що додає відчуття відчаю, відчуття того, що вже не можна нічого змінити. З телефону, що лежав на підлозі, я почув крики Романа.
Андрій, Андрюха, що там? Цей придурок щось надіслав?
Прислав, ковтаючи слину, пошепки відповів я.
І що ж, мені не терпиться поглянути.
Не думаю, що тобі це сподобається, якщо це справді він, то із слухавки донеслося.
Що ти кажеш? Тебе погано чути.
Зараз я тобі перешлю фотографію, відповів я телефону, що лежав на підлозі, і тремтячою рукою навів курсор на кнопку «Переслати». Але щойно я підніс палець до лівої кнопки миші, пролунав глухий стукіт у двері. Потім пролунав різкий тріск від лампочки, що вибухнула. Один з осколків влучив мені прямо в шию, залишивши хоч і маленький, але вельми неприємний опік. Від несподіванки я сіпнувся так, що мишка вилетіла у мене з рук. Від удару об підлогу в неї відчинилася кришка і вилетіли батарейки. Стукіт у двері пролунав із новою силою. Я тремтячими пальцями підняв телефон. Ром, я тобі передзвоню, до мене хтось прийшов. Стук у двері. Час без п'яти дванадцять. Хто це може бути? Стукіт став ще голоснішим.
Час уже пізній, хто б це міг бути?
Та я не знаю, я ще й мишку розбив, плюс лампочка чомусь вибухнула. Пізніше тобі передзвоню, ні чорта не видно. Із слухавки долинав не на жарт схвильований голос Романа.
Тільки не відчиняй двері, якщо не знаєш, хто це.
Стукіт тривав. Було чути, як хтось барабанить по дверях. Турбуючись за те, що нічний гість може розбудити сусідів, я в темряві, обережно ступаючи, щоб не поранити ноги об осколки, поспішив до дверей. Серце шалено калатало в грудях. Стукіт тепер не припинявся і перетворився в барабанний дріб. Руки вкрилися липким холодним потом. Ноги не слухалися. Долаючи страх, я підійшов до дверей і подивився у вічко. За дверима стояв Михайло, мертвий. Його прямі закляклі руки незграбно били по моїх дверях. З рота було чути тихий внутрішньоутробний стогін. Очі закотилися так, що було видно тільки білки. На шиї бовтався шкіряний ремінь, на якому він звів рахунки з життям. Раптом на сходовому майданчику вибухнула лампочка. Стукіт у двері припинився. Я різко відскочив від дверей і, розвернувшись на 180 градусів, із силою вдарився скронею об одвірок, що вів до кімнати. У голову встромився гострий біль. З рани потекла тепла цівка крові. Приклавши руку до забою, я поспішив у ванну, щоб зупинити кров і продезінфікувати рану. Спираючись однією рукою на стіни, другою притримуючи скроню, я, похитуючись, дістався ванної кімнати. Відкрив шафку, яка висіла над раковиною, дістав перекис водню та став рясно поливати місце удару. Переконавшись у тому, що кров мені вдалося зупинити, я вирішив піти на кухню і взяти бинт, щоб перемотати голову. Я завмер.
Став прислухатися до звуків. Тиша, довгоочікувана тиша, тільки гучне биття серця порушувало її. Видихнувши з полегшенням від того, що все це закінчилося, я вийшов з ванної. Прийшовши на кухню, я спокійно дістав бинт із шухляди і замотав голову. З'явилося відчуття полегшення. Я вирішив попити чаю, щоб остаточно заспокоїтися і розібратися з тим, що сталося. Підійшовши до чайника і натиснувши кнопку, краєм ока помітив, як щось величезне пролетіло за вікном. Здалося, подумав я, Міша літати начебто не вмів. Дійсно, зависоко буде, на 9-му то поверсі. Я посміхнувся і став чекати, поки закипить чайник. Так я просидів близько хвилини, поки крім звуку закипання води я не почув до жаху знайомий монотонний стукіт у двері, що лунав із мого туалету. Цього разу в мене й думки не було йти й дивитися, хто там стукає. Кулею вискочивши з кухню, я попрямував у свою кімнату, але дістатися до неї мені не судилось. У момент, коли я порівнявся з туалетом, двері з силою відчинилися, вдаривши мене у перебинтовану скроню. Я відключився. Прокинувся вже вранці, на тому місці, де свідомість залишила мене, у коридорі під дверима. Мене розбудив телефонний дзвінок. Сяк так піднявшись на ноги, я відчув сильний головний біль. Воно й логічно, не кожному судилося отримати по голові двічі за один вечір. З побоюванням я заглянув у туалет. На щастя для мене там нікого не виявилось. Було вирішено дістатися до своєї кімнати і розповісти Роману про все, якщо він, звісно, повірить. Обережно обійшовши уламки від лампочки, я дістався до свого столу. Під ним поряд один з одним лежали мишка і телефон.
Андрій, ти куди пропав? Обіцяв передзвонити і не зробив цього. Обіцяв фото надіслати і не відправив. Що там в тебе сталося?
Роман тараторив як заведений. Він був бадьорий і свіжий, як завжди, хоча ночами практично не спав. Мишко до мене вчора приходив, з небувалою легкістю на душі відповів я.
Ти що, вчора накурився?
Вже краще б це був реально глюк. Я підняв мишку, вставив у неї батарейки, червоний вогник привітно заблимав. Хух, працює.
Що працює?
Дивувався Рома.
У тебе там усе гаразд? Допомога потрібна?
Поки що не знаю, але осколки потрібно точно прибрати. З цим і я без тебе впораюсь. Звичним жестом я вивів комп'ютер зі сну, монітор жваво засвітився. На екрані висвітився браузер із відкритою вкладкою Фейсбуку. Пробігши поглядом по своїй сторінці, натрапив на лякаюче непрочитане повідомлення. Та не переживай ти так, Ром, зараз я тобі все перешлю.
Я поклав слухавку і з тривогою на душі відкрив повідомлення. Так, воно було від Михайла. Привіт ще раз. Вибач за те, що довелося налякати, але по-іншому до тебе було не достукатись. Знаю, це було страшно, але ти не уявляєш, як мені зараз. Страх керує мною. Темрява заповнила мою душу. Я тут зовсім один. До мене іноді приходить мама і намагається витягнути мене з петлі. Коли їй все ж вдається мене звільнити, то опівночі я все одно опиняюся тут, у цьому пекельному туалеті. Це моє прокляття, це моє особисте пекло. Зразу враз ремінь стає все тугішим і тугішим. Надія на порятунок майже згасла, але вона є. Голос повідав мені, що це все відбувається тому, що ви, друзі мої, не даєте мені спокою. Як би дивно це не звучало, але виною тому соціальна мережа. Вона зберігає в собі частинку моєї душі. Всі ці фотографії, відеозаписи, пісні та листування – усе це якимось чином утримує мою душу на землі. Якщо це безсмертя душі, то вже краще взагалі не відчувати нічого. Ваша скорбота за мною тримає мене в цьому світі. Ви маєте мене пробачити і відпустити. Я спілкувався з такими самими душами, що застрягли тут. Вони так само страждають. Деяких буквально вивертає на виворіт, коли від їхнього імені заходять у соцмережу. Лише небагатьом пощастило стати вільним. Їм пощастило, бо їхні рідні та близькі видалили їхні сторінки. Ви ж не залишаєте небіжчика на тому місці, де за ним прийшла смерть. Ви віддаєте його землі, а не виставляєте на загальний огляд. Я так втомився. Будь ласка, видали мене. Прочитавши повідомлення кілька разів поспіль, я вирішив надіслати копію листування і фотографію Роману. Не минуло й 5 хвилин, як він передзвонив.
Слухай, це насправді лякає до глибини душі. Не знаю навіть, що відповісти. Якщо це чийсь злий жарт, то вельми повчальний. Але я теж вважаю, що сторінку його треба видалити. Недобре все це. І, до речі, не розкисай там. Ти, напевно, забув зовсім, що завтра Новий рік. Побачимося біля головної ялинки. До зустрічі.
Не дочекавшись моєї відповіді, він повісив слухавку. Якби він знав, що мені вдалося пережити, він би не був таким веселим. Але про це я нікому ніколи не розповім. Сторінку Мишка у Фейсбуці після цього випадку я видалив. Сподіваюся, це допоможе його душі.